Цього ж тижня три роки війни на Донбасі. Пам'ятаєте, першою її жертвою став капітан Геннадій Біліченко. Він загинув під Слов'янськом тринадцятого квітня чотирнадцятого року. Але уявімо собі, якби війна раптом закінчилася сьогодні, чи припинилися б смерті безневинних людей? На жаль, ні. Ще довго після закінчення стрілянини на свої жертви будуть чекати мовчазні вбивці. Мінні поля, снаряди, які не розірвалися, і пастки-розтяжки. Їх тільки уявіть сотні тонн. І з іншого боку, мало спеціалістів із розмінування. В парламенті лежать два проекти закону про протимінну діяльність, які б, зокрема, дозволили залучити до розмінування іноземців. Але нардепам не до того, мабуть, думають, що це стосується лише невеликої групи людей на Донбасі. Якщо і ви так думаєте, помиляєтесь, наполягає наш Андрій Цаплієнко, який щойно повернувся із мінних полів.
Це кумулятивна граната. Прилетіла на околицю Авдіївки, не розірвалася, зачаїлася в землі, чекала на здобич. Страшно. Или...
Надо знать вооружение. В принципе, она уже транспортабельная.
Саме така противотанкова граната вибухнула поруч із цим хлопцем. Він втратив руку і дві ноги. Його чотирирічний братик загинув на місці.
Ударил снарядом ногой. Он взорвался, потом э, ну, подполз к бордюре, потом приехали врачи.
Хлопці знайшли після військових навчань купу боєприпасів. Що ближче до лінії фронту, то вищий шанс отак, у полі чи на городі, натрапити на великокаліберний сюрприз. Так злітає в повітря денна здобич українських саперів. Зібрана лише на одній вулиці в багатостраждальній Авдіївці. Дрібна частина вбивчого арсеналу, який три роки поспіль вбирає в себе земля.
Можете прекратить огородные работы?
Фахівцям достатньо одного погляду на город, аби збагнути, що ж у них під ногами.
Минометный снаряд калибром сто двадцать миллиметров.
Найважче в їхній справі – копати.
Начали идти по входящему отверстию.
Снаряд, як ніж у масло, входить у м'який зораний ґрунт і зупиняється на глибині двох метрів. Нашли, да? А що це?
Это сто двадцатый снаряд ноновский. В любой момент может сдетонировать.
Реально страшно.
Да всем страшно, но кто-то делает, кто-то не делает.
Цьому, здається, немає кінця. На сусідньому подвір'ї така сама знахідка.
Снаряд э, с орудия Нона. Новейшее самоходное.
Навіть дивитися на цей шматок смертоносного металу страшно, не те, що отак от тримати його в руках. Сапери кажуть, рік війни – це десять років розмінування. Згідно з цією простою фронтовою арифметикою, такого врожаю на авдіївських городах назбирають ще багато. Калібр знахідок збільшується – сто двадцять п'ять міліметрів. Снаряд від танка. Так він мав би спрацювати, якби влучив у житловий будинок.
А так, підсилений двома сто двадцятками, вибухає під час ліквідації. Та перспектива наїхати на снаряд чи міну не зупиняє, принаймні місцевих фермерів. Посівна у розпалі. Люди більше бояться втратити засоби до життя, ніж саме життя. Проверяли, мин здесь нет.
Не знаю, як перевіряли, мене наїбнуло, а там тридцять тисяч ремонт трактора вийшов. Ну, живий остався.
Фронт пересунувся вперед, але це не означає, що для звільненої території війна закінчилася. Необережний рух у цій гущавині може бути останнім. Тут нам дозволяють рухатись лише по команді під наглядом і ось в такому захисному вбранні. Ми на краю старого мінного поля. Проте мінним його можна назвати лише умовно. Хлопці мають справу переважно з розтяжками, які серед мальовничого лісу на початку війни ставили бойовики. Укріплений район бойовиків. У червні чотирнадцятого його взяли українські підрозділи. Відтоді в лісі тихо, але війна його не відпускає.
The problem with this tripwire is actually it's, it's buried a little because it's cold.
За цією стрічкою ви бачите капронову нитку. Це, ймовірно, вибуховий пристрій.
There's lots of foliage on top. The Rachashka.
Добре вивчене слово «розтяжка» свідчить, британський сапер Нік Торбет уже давно на Донбасі.
What we call a hook and line or a koshka.
Тут він очолює неурядову асоціацію саперів, яку фінансують кілька європейських держав-донорів.
Um, and those governments will support a team.
Наприклад, роботи на цій ділянці підтримує Швейцарія.
So this team is supported by Switzerland.
Жодної копійки за розмінування Украина тут не платить. Ба більше, асоціація навчила саперної справи дві сотні українців, більшість місцеві, донбаські.
Самая большая, скажем так, моя мотивация – это очистить ту прекрасную землю, на которой я живу.
На щастя, вони тепер мають хорошу роботу. На жаль, роботи тут на десятиліття.
We think, you know, if peace were to break out tomorrow, a five to ten year plan is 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 about right for, for Ukraine.
Якщо мир наступить завтра, то треба п'ять-десять років, аби повністю вичистити територію на сході України.
Нік та його люди мають дати стовідсоткову гарантію, що мін тут немає. Знайдену розтяжку обов'язково знімають, вибухів уникають. Але щоб ось так, з гарантією розміновувати прифронтову територію, бракує й часу, і людей. На жаль, Микола Нижниківський знайшов свій снаряд раніше, ніж сапери.
Шо? Я перемотал бы время назад, не игрался бы с таким.
За останній рік хлопець пережив шістнадцять операцій. Скільки ще попереду, не знає ані він сам, ані його янгол-охоронець, хрещена мати.
Пока що буду помогать.
Точних даних, скільки малюків підірвалося на мінах та снарядах, немає. Але відомо, що йдеться про сотні дітей. Тривала війна може змінити страшний рахунок лише у бік збільшення. Андрій Цаплієнко, Володимир Остапенко, Яків Носков, Андрій Хуповка, Т С Н Тиждень, один плюс один.